Всім привіт! Їздив на почту по запчасті і от получив таку цікаву посилочку. Це посилочка від колеги, так скажем, від мого підписника. Давно ми вже з ним общаємося. Валерій Вікторович, вам привіт. Людина набагато старше мене, а дзвоне, питає, інтересується, совітується, як це все лучше зробити, що лучше вибрати. І от таку прислав мені посилочку. Ну, це посилочка в знак, так скажем, благодарності. Не знаю, що там, зараз далі відкриємо. В общем, недавно дзвонив він мені і питається, совітується із шнеком. Бачив на моєму каналі цей шнек. Це самий перший мій проєкт, який робився. Хотілося мені трошки облегшити свій труд, не кидати лопатами, як ми раніше колись загружали, а зробити такий шнек і вже грузити шнеком зерно із склада. І він дзвонить, питає, що лучше зробити, як лучше зробити, чи купити готовий, чи зробити самому, і що там, наскільки це проблематично зробити, де лучше розположити електромотор, чи знизу, чи зверху. Ну, я сказав, я вважаю, що зверху це саме лучше розположення його, тому що якщо він буде знизу, ви вже в кучу із зерном його не запхнете. Це треба тільки робити, так скажемо, такий короб, щоб тільки зсипалося. А так можна, є і короб у нас можна вставляти, а є можна прямо в кучу, і воно все забирається. В общем, проконсультував його, як тільки що мог, що розказав, плюси, мінуси. Ну, понятне діло, якщо є можливість, тим більше людина вже в возрасті, якщо є можливість, то лучше його купити. Якщо можливості немає такої, да, то проще його, звісно, зробити самому. Може, не такий, так скажем, масивний, це в нас 159 труба, 6 метрів, вона цельна, вона без підшипників. Да, в холосту він б'є шнек, ну якщо в нагрузку, він робить тихенько, поэтому провисання шнека все одно є, ну якщо в нагрузку, то він робить нормально. В общем, все проконсультувався. Ну, головна задача була це відказатися до той бетономішалки, щоб не травити зерно. Йому й небагато треба там об'єм, пару тонн протравити зерна, ну, каже, бетономішалка тягаться, ці мішки. Кажу, я вас розумію, бо ми це все теж так само травили, там і по 5 тонн травили, то бетономішалка цілий день. Потім зробили шнек, потім я зробив протравительну машинку. Вона така примітивна, сюди ставилася, ну вона виконувала свою задачу на отлично. Зерно протравлювалося, це воно поки там пройдеться, воно перемішається, воно травило, все класно. На каналі там є відео, зараз десь тут вискочить, можете подивитися. І він же ж каже: ну ладно, шнек я куплю, де взяти цю протравительну машинку? Кажу, я вам її подарю. Кажу, у нас вже є загрузчик сівалок, ми вже ним 2 роки пользуємося, там є заводська, так скажем, протравительна машинка. Вона там набагато дороже стоїть, каже, він її не потягне, він каже, мені не треба такі затрати, каже, мені щоб яку простеньку. Кажу, я вам її отдам свою, кажу, вона повністю все робоча, вона примітивна, там каністра 20-літрова, насос з отоплення і там крани, там все воно примітивно, ну воно робить, воно виконує свою функцію, кажу, будете пользуватися нею, кажу, ще не один сезон, не один год ще протравити. Він, ну добре, тоді давай відправляй. Ну а це в знак, так скажем, благодарності прислав посилочку, зараз ми її відкриємо. Хоча я ж кажу, нічого мені не треба за неї. Вона там сильно такої цінності ніякої не стоїть. Насос отоплення старий був, поставили його.
Поэтому, ну, людина прислала, отблагодарила. От дивіться. Запечатали. О, дивіться, тут сладостів скільки. Дуже багато. Дуже багато солодкого, конфети. Так, це якби у нас зараз тут ще на такий коробок треба стіл великий, щоб все викладувати. Це діти будуть щасливі. О, желейки. Це такий і мені нравиться. Такі желейки. Дуже багато сладких вкусняшок всяких. За посилку велике дякую. Хай у вас протравительна машинка та работає. Я думаю, вам її хватить і ще ви будете пользуватися. Ну а коли вже не буде хватати, коли вже у вас об'єми будуть більші, тоді вже будете купляти загрузчик сівалок і будете ним пользуватися. Ну, на цьому все. Таке коротеньке відео, приятне. Спасибо за посилочку. Не ожидав я. Ну, приятно. Ну, на цьому все. Всем удачи.